Як стара промзона перетворюється на сучасний інноваційний центр. Це відомий франківський завод «Промприлад», який розташовується майже у самісінькому центрі Івано-Франківська. Нині платформа «Тепле місто» реалізовує тут амбітний проект, створює величезний креативний простір. Наразі ремонтні роботи по його облаштуванню розгорнулися лише на одному поверсі колишнього підприємства.
Перший етап реконструкції торкнеться двох тисяч квадратних метрів. А втім, загалом територія всього проекту має скласти тридцять тисяч квадратних метрів.
Розвиток сучасної освіти, мистецтва, нової економіки та урбаністики. Саме цим займатиметься цей осередок. Ініціатори проекту сподіваються, що завдяки цьому вдасться зробити в місті якісні зміни. До прикладу, втримати талановиту молодь, аби не виїжджала за кордон.
Там мають бути якісь офіси інноваційних компаній, мають бути інкубатори, акселератори, різні фестивалі, якісь мистецькі події, багато різних варіантів освітніх, там від навчання роботехніки, закінчуючи якимось там школою мистецтв. І все це разом, от воно має переплітатися органічно, причому бути інклюзивним як для маленьких е, мешканців міста, так і для старших людей.
У Івано-Франківську такий проект реалізовується вперше. Втім, у Німеччині це не дивина. Тому до міста завітала співзасновниця культурного центру «Уфа-Фабрік» з Берліну Зігрід Німер. Все для того, аби поділитися досвідом облаштування таких просторів. У німецькій столиці він існує вже більше тридцяти років і займається багатьма напрямками – мистецтвом та культурою, соціальним досвідом, екологією і сталим розвитком. За словами Зігрід, все, що треба зараз для Франківська – налаштуватися на кропітку роботу.
First of all, you need a long breath, you know.
Спершу треба затримувати подих і готуватися до великого шляху.
<laughs> It not in, in when, when I look back, I say, okay, it was somehow logical, but when we started, we didn't know the outcome.
Коли ми стартували, ми не уявляли, що вийде в результаті. Ми лише мали наші мрії і надії.
But after such a long time, I can say it was worth to do so.
Нам треба було тяжко працювати, аби отримати довіру міської влади і мешканців. Наразі цей проект можна описати як фабрику уяви, що означає давати нове життя старим індустріальним будівлям.
And we call it factories of imagination. That means bring new life into old industrial buildings.
В мерії проект «Промприлад» також підтримують. Мало того, у цей центр переїде навіть міське управління інвестиційної політики. Посадовці запевняють, оновлена індустріальна зона може стати осередком креативної економіки.
Ми хочемо зайти в цей проект, брати, варитися в цьому котлі, варитися в цьому середовищі для того, щоб відчувати, чим живе місто, чим живе мале підприємництво, які напрямки ми можемо розвивати. Відповідно до цього можемо коригувати наші програми міської ради і допомагати таким чином розвивати ці напрямки.
Відкриття першого креативного простору на заводі «Промприлад» заплановане на осінь. А взагалі, за словами ініціаторів, увесь процес його створення розтягнеться на роки. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.